Гурінов Олександр Вікторович, позивний «Фізрук». Гурінов Олександр Вікторович народився третього березня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року в місті Глухові Сумської області. Коли Олександру було два роки, хлопчик пізнав почуття болю і відчаю. Померла його мама. У дві тисячі четвертому році пішов до першого класу Глухівської загальноосвітньої школи номер чотири. У дві тисячі п'ятому році переїхав разом із батьками до міста Бурині Конотопського району Сумської області та продовжив навчання у другому класі Буринської спеціалізованої школи перших-третіх ступенів номер два імені Лавашника. У дві тисячі тринадцятому році отримав свідоцтво про базову загальну середню освіту. За час навчання в школі Олександр проявив себе здібним, старанним учнем, брав участь у шкільних предметних олімпіадах, конкурсах. Був серйозним, відповідальним, чесним, ввічливим, доброзичливим. Дуже любив спорт – футбол, волейбол, легку атлетику, брав участь у спортивних змаганнях, був нагороджений медалями та грамотами. Серед численних друзів користувався авторитетом та повагою. Після закінчення десятого класу переїхав до міста Глухова до бабусі Шаматріної Любові Іванівни. З дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі вісімнадцятий роки Олександр навчався у професійно-педагогічному коледжі Глухівського національного педагогічного університету імені Олександра Довженка за спеціальністю фізичне виховання. Отримав кваліфікацію молодший спеціаліст, учитель фізичної культури основної школи. Потім вступив до Глухівського національного педагогічного університету імені Олександра Довженка на заочну форму навчання за програмою «Фізична культура та спорт» та отримав диплом за спеціальністю «Тренер та вчитель з фізичного виховання». У студентські роки відвідував спортивний клуб «Гармонія», де опановував ази пауерліфтингу. Олександр вирішив присвятити життя службі та захисту своєї країни. Розпочав з проходження строкової служби в лавах Державної прикордонної служби України. У дві тисячі вісімнадцятому році підписав трирічний контракт з Сумським прикордонним загоном та був направлений інспектором прикордонної служби третьої категорії за місцем дислокації в місті Шостці. Згодом, прагнучи удосконалити свої професійні навички, він вступив до Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького, брав активну участь у житті закладу, ділився досвідом, займався спортом. Під час проходження практики був нагороджений грамотами за сумлінну службу.
З дві тисячі двадцять третього року Олександр приєднався до лав сталевого кордону, воював на Харківському, Чернігівському та Сумському напрямках. Офіцер штурмував позиції ворога разом зі своїм підрозділом, не боявся навантажень, був вольовим, мужнім, надійним товаришем, користувався повагою серед побратимів. двадцять третього жовтня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання на Курському напрямку під Суджею Олександр отримав смертельне поранення внаслідок ворожого мінометного обстрілу. Олександр був втіленням мужності та хоробрості, відважно йшов у бій разом зі своїми побратимами, завжди попереду, щоб підтримати їх у найважчі моменти. З теплотою згадував героя побратим з позивним «Компас». Не встиг створити сім'ї, не встиг потішити дітьми й онуками, але назавжди залишився в серцях рідних. У Олександра залишилася велика родина, батько, який гідно захищає батьківщину, сестри, брат, бабуся, яка втратила єдиного онука, мама, яка виховувала його з трьох років, огортаючи любов'ю і турботою. Посмертно Гурінову Олександру Вікторовичу присвоєно звання старшого лейтенанта та звання «Почесний громадянин Буринщини». Ім'я героя житиме вічно в наших спогадах. Його нескорений дух у пам'яті, його подвиг у серцях поколінь. Поховали Олександра у місті Бурині на алеї пам'яті. Так вирішили батьки, які теж проживають у цьому ж місті. Вічна пам'ять герою. Назавжди двадцять шість. Назавжди в строю.